Всім вітання, любі мої друзі! Сьогодні знову я до вас таким чарівним посудом. Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. І знову я з вами. І знову я з посудом. То, що в мене є, я вам показала. Ну, деякі речі ще є, звичайно, але е, самі такі гарні, самі такі вибрані, то я сюди виклала все на стіл. Ну, багато є такого, що е, замовили, хоча я і не виходила на канал, але люди переглядали собі і мені писали, телефонували і замовляли. Дякую вам, дякую вам. Що хочу в першу чергу сказати? Хочу в першу чергу сказати жіночкам, які вітали мене з днем народження. Я думала, знаєте, вас було багато, але я думала, що, е, що я зможу собі кожну виписати і за кожну сказати. Але вас настільки було багато, ну, напевно, що не всі з цього каналу, що на, на цьому каналі мене дивляться. Але настільки було багато, що я не змогла того зробити. То я безмежно вам вдячна. Всім щиресенько вам дякую, мої дорогенькі, що ви так віднеслись до мене з добротою. Безмежно вам вдячна. Безмежно вам вдячна, мої солодкі. Знаєте, я от е, в тому році так якось не було. А, а, а в цьому ж, ну, мені так все було приємно і так незвично, знаєте, що отак скільки, скільки народу у Вайбері мені писали, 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 писали. Я старалася відповісти лише не зразу, не зразу. Я всіх бачила зразу, але не зразу змогла відповісти, бо, бо мені не вистачало часу. Так що дякую вам, мої дорогенькі, що ви мене так підтримуєте, що ви зі мною і тут на каналі, і там на другому каналі. Безмежно вам всім вдячна.
Е, що ще хочу сказати? Хочу сказати, що м, посилочки е, я тоді відправила була. Мені ніхто більше не телефонував, щоб за посилочку, щоб, ну, щоб відправити ті, що, е, що мали замовлення. Але я забула, я так замоталась, що я забула скинути була квитанції. Ну от забула скинути ті квитанції на Viber. Я пам'ятала, пам'ятала, а потім забула, а потім вже думаю, то вони вже й не потрібні, бо люди вже, напевно, що отримали. Ну, так склалось, от так склалось, вибачте мене, що так мені якось так, я несерйозно до того віднеслась. Так, так виходить, я собі так сама порахувала, що от я несерйозно до того віднеслась. Але ще, ще є, ще є е, посилки, то я завтра відправлю. І точно вже скину квитанції. Хочу сказати, що в нас така жара, в нас так, е, не знаю на скільки градусів, що я взагалі на вулицю не виходжу. Не виходжу. Вчора, бачите, я з вами говорю, я не знаю, скільки навіть хвилин я з вами говорю. Ну нічого, мене довго не було, так що чуть-чуть з вами поговорю. Вчора, вчора була на, на дворі майже весь день. Ну, помер мій сусід, бувший директор школи, такий гарний чоловік. Ми кожного дня з ним бачились, тому що ми поруч живемо і так кожен день ми бачились. Ну і я була на похороні і цілий день на такому сонці. Ви розумієте, от цілий день виходить, що на такому е, пеклі. І я приїхала, е, при, ну, ми доїхали там, бо е, ми ще були в кафе. Ну, нас так відмічають. Нас так відмічають, що ще всі, ну як всіх, ну, сусідів, там родина ще запрошують, що вдома вже ніхто нічого не робить. Ну і ми там ще побули чуть-чуть, і додому прийшли з дочкою ніякі. Вона поїхала, чоловік за нею приїхав, вона поїхала собі додому, а я прийшла до хати, я нічого не могла робити. Нічого. Я тоді вже аж перед вечором вийшла чуть-чуть на двір. І сьогодні також, ну, така, так просто пекло. Е, сіно треба зібрати, то до решти, не знаю, не знаю. Чи і якась хмара вже йде, чи ми зберемо, чи не зберемо, не можу вам сказати. Добре, але менше з тим, я з вами поговорила. А тепер приступаємо і будемо переглядати. Дійсно, посуд гарний. Що ще хочу сказати, навіть ті жіночки, які мені щось там замовляли, але їх не було в Вайбері, а тепер з нагоди е, вітання, вони в мене знову в Вайбері є, так що я вам напишу, як воно і що до чого з тим посудом.
Так, мої дорогенькі, приступаємо, будемо переглядати. Ну, я не буду так, знаєте, стримуватись на тому посуді, тому що я показувала все і всі все знають, хіба ще, може, якісь свіженькі. Так, так, можуть бути свіженькі люди, що вони м, заходять перший раз, не знають, тому, м, тому, може, хочуть краще подивитися. Але якщо навіть хтось заходить свіженький, а захоче краще подивитись, пишіть мені, пишіть мені на Viber, я скину, скину вам всі м, фотографії, е, клейма, хто що скаже, як хто скаже, так я зроблю. Так що то не є така е, дуже проблема, якщо ви дуже докладно то, то все не роздивитесь. Тому що зупинятись на тому всьому е, нема сенсу, бо я вже його показувала. Приступаємо. Приступаємо і переглядаємо. Так, мої хороші, і почнемо ми з вами переглядати з такої парочки. Бачите, отака шикарна йде парочка. Вона йде така ніби чуть-чуть молочна. Ну, біла, але чуть-чуть ніби молочна. Новенька, вся йде з позолотою. Позолота отака йде кайма з листочків з позолоти. Йде м, так зверху чуть-чуть ніби хвилькою. Вся позолота збережена, все новесеньке, бо парочки такі новенькі. Ось зовсім вони йдуть новенькі, зовсім новенькі. Чашечка приблизно десь йде на двісті мілілітрів, десь так приблизно вона має. Така гарнезна, все новесеньке. І йде таке ж самісіньке блюдечко. Бачите, отаке самісіньке йде блюдечко, делікатне, делікатне. Такою хвилькою блюдечко. І вся позолота збережена, вся-вся позолота на місці. То йде в нас клеймо Англія. Йде клеймо Англія. Вибачте, я не можу другою рукою. У мене, не знаю, щось в мене там сталося, і я нічого не можу. Йде клеймо Англія. І йде під дванадцятим номером вісімсот гривень. дванадцятий номер вісімсот гривень такої парочки. Отака красота. Дійсно гарна. То є Англія. Із Англії у мене більше нічого нема, тільки залишились ось такі парочки. А тут в мене є такі дві парочки. Отакі гарнезні дві парочки. Чашечка йде така делікатна, ніби золото, ніби пелюстками, кожна, кожна частинка відділена. Ручечка зручна, от ручечка йде зручна і золото по двох боках.
От золото з двох боків. Приблизно чашечка йде, е, ну, приблизно десь йде до двохсот грам. От, напевно, що так. Ну, от приблизно десь на двісті грам. І йде таке шикарне блюдечко. Отаке йде шикарне блюдечко. Бачите, такою ромашкою. Їх є тільки два, вони нові, вони нові ці парочки. Е, ну, ну, взагалі не були вони в користуванні, бо навіть тут по кантику, тут, знаєте, по кантику нема, що, бо часом як користуються довго, то є така затертість. А в цих нема зовсім. Вони шикарні, новесенькі. І то в нас йде клеймо Баварія, Германія. Клеймо Баварія, Германія. І йде е, таке, е, така парочка під сто двадцятим номером чотириста п'ятдесят гривень. сто двадцятий номер чотириста п'ятдесят гривень такої гарнезної одної парочки. Така красота. Ну, а зараз є ці парочки в мене. Парочки новенькі, гарні, не мають ніякого дефекту абсолютно. Чашечки йдуть приблизно на двісті грам, ручечка зручна, позолота вся збережена. Тут таких дві картини з одного і з другого боку, ніби вистави. Отак, як я кажу по-простому, ніби грають вистави вони, ці персонажі. Отака краса. Чашечка легенька. Ну, не знаю, скільки вона має, десь двісті двадцять грам, може двісті — двісті двадцять грам. Можливо, я не заміряла, не знаю. І йде отаке саме делікатне блюдечко. Бачите, отаке самісіньке йде делікатне блюдечко. Все новеньке, все новесеньке, і позолота вся на місці. І йде така парочка під дев'ятим номером тисяча гривень. Тут пише, що Китай, але мені так стверджували, що то стара Японія. Дев'ятий номер тисяча гривень. Такого, такої парочки, вибачте, мене є все тріо, тріо, такої парочки. Ну, а зараз показую вам тріо. Я його вже показувала, це тріо, не один раз. Тріо біле, білесеньке, позолота вся на місці. Нема ніде втрати позолоти, абсолютно ніде. Таке тріо воно підходить до любого столу, до любого посуду. Безподобне гарне, безподобно гарне. Чашечка приблизно десь йде на двісті сімдесят — двісті вісімдесят грам. Е, вона виглядає ніби невелика, але я заміряла, може я забулась, то я точно переміряю, як хтось захоче, і вам скажу. От мені там є такий ніби сумнів, але я не пам'ятаю і не можу докладно вам нічого сказати.
Йде отаке блюдечко делікатне, все-все на місці. І така пиріжкова тарілочка. І отака йде пиріжкова тарілочка. Все також дуже гарне, все, нема ні порізів, ні потертості, абсолютно нічого немає. Ще раз вам замірюю, скільки має в діаметрі. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде, то у нас йде Германія Томас. Йде от клеймо Германія Томас, бачите? І йде під сто шістдесятим номером п'ятсот гривень. сто шістдесятий номер п'ятсот гривень такого делікатного тріо. Отака краса. Так, і продовжуємо переглядати парочки. Отакі йдуть парочки новенькі, як ситцеві, бачите, з такими дрібнесенькими трояндочками. Е, ну, такі довкола, досить такі делікатні, досить делікатні, отак все гарненько, з таким рельєфом качурами довкола, от довкола е, на ніжці, ніжка е, йде чуть-чуть так фігурно і також має рельєф там качурами. Ручечка зручна, бачите, позолота на ручці тільки з одного боку, всередині широка смужка позолоти. Приблизно вона десь йде на двісті грам, ну, точно вона десь має. І таке йде делікатне блюдечко. Бачите, от таке йде делікатне блюдечко, також такою хвилькою, позолота вся на місці, так само такі дрібнесенькі має трояндочки. Чи розочки, хто як розуміє. І йде така, чекайте, вибачте мене, йде така е, парочка під сімдесят п'ятим номером триста п'ятдесят гривень. Е, Баварія чи Германія, Баварія. От, Германія, Баварія. От таке клеймо. Така краса. Ну, а тут ситцеві є такі самі молочник, цукорниця, ну і ще один молочник, чи молочник, чи соусник, не знаю. Такий делікатний, я вже показувала, вся позолота на місці, приблизно десь йде на п'ятсот грам, з таким ситцевими дрібнесенькими е, трояндочками чи розочками. Широка така ручка, бачите, отака йде широка ручка, з двох боків йде позолота, ручка зручна. І то так само Баварія, Германія, клеймо вам показую. І йде, ну, будемо казати, що соусник, а так я не, ну, не можу сказати, що. сімдесят восьмий номер п'ятсот гривень. сімдесят восьмий номер п'ятсот гривень такого соусника. Ну, знаєте, ну не знаю, як, як назвати, бо ніби со, молочник, то йде сей. І, і сей з таким як набором кавовим чи чайним. Ну, Чи то не повний набір, чи що, що так є. Можливо, можливо, але от я називаю, що йде такий шикарний соусник. Весь новенький, все в позолоті, делікатні, делікатні. І все на місці збережено, ніде нічого нема, абсолютно ніякої втрати. Ну і ще вам покажу, що ще є отака цукорниця і такий молочник. Е, нові. От речі від цього набору всі нові. Що парочки новенькі, е, соусник цей, і е, цукорниця, і молочник, все йде новеньке, все йде делікатне, новеньке. Отака йде шикарна цукорниця з двома ручками. Бачите, так дуже гарно зроблена. Дуже гарно зроблена. Така ручечка делікатна на кришечці, бачите, отак йде вироблено. І таких чотири йде дрібненьких таких розочки. Всередині все новеньке, все новеньке. Чуть фігурно, все в позолоті, все новесеньке, новесеньке. Е, ручки мають з двох боків позолоту. Ось з двох боків на ручках йде позолота. Е, приблизно десь йде, десь приблизно до трьохсот грам. От десь до, до трьохсот грам цукру такий, така цукорниця. І йде таке ж саме клеймо Баварія, Германія. Таке ж саме клеймо, бачите. І йде під сімдесят сьомим номером чотириста гривень. сімдесят сьомий номер чотириста гривень такої цукорниці. Ну і зразу тут покажу вам, що ще такий самий молочник. Не буду багато говорити, бо він весь новенький, все новесеньке, так само, як і цукорниця. Ручка також має з двох боків позолоту, з одного боку і з другого боку. Все делікатно. І так само десь приблизно до трьохсот грам, десь приблизно десь так до трьохсот грам е, молока, не можу так сказати. Ну от не можу, але так десь приблизно є. І йде сімдесят шостий номер триста п'ятдесят гривень. сімдесят шість, сімдесят шостий номер триста п'ятдесят гривень. Отакого делікатного молочника. Красота. От красота. І ще дві парочки делікатних, новеньких, дуже гарні, дуже гарні. Чашечки точно йдуть десь на двісті грам, ось такою ручечкою. Бачите, яка ручечка. Більше нічого немає. Ем, по собі абсолютно нічого. Йдуть чашечки такі легенькі, тоненькі, делікатні. І йде таке блюдечко. Бачите, от йде таке блюдечко, що чуть-чуть воно має ніби рельєф з трьох боків, чуть навскоси. І більше нічого немає. Абсолютно. Е, також то є Баварія, Германія.
І йде така, видите, я там зірвала ціну, на другій вже написала. І йде така парочка під тридцять першим номером двісті гривень. тридцять перший номер двісті гривень. Отакої гарнезної парочки. Але це все рідне, це нема, що я, бо є, що я от добираю, що е, парую, то звідти, то звідти. Це клейма одинакові, це все рідне. Такі йдуть парочки рідні. Така красота. Так, і покажу вам ще наостанок таку тірину. Вибачте мене, що я так з одною рукою, бо таке у мене з другою рукою, що, що не можу дуже добре брати. От не можу добре брати. Така делікатна, бачите, от така делікатна тірина є з такою шикарною деколькою. Вона приблизно десь йде на дві з половиною літри. Така деколька є з двох боків. Ручки зручні, великі, такі гарні ручки. Все йде новеньке, всередині не було в користуванні абсолютно. По кантику йде позолота, кришечка йде таким куполом. От таким йде куполом, бачите, так все гарнезно. З двох боків також такі деколька, ручечка така зручна, все делікатно зроблено. І то в нас є клеймо, ой, вибачте, клеймо Італія. Бачите, йде клеймо Італія і йде під п'ятим номером вісімсот гривень. П'ятий номер вісімсот гривень такої тірини. Така краса. Так, мої дорогенькі, що могла, то вам сьогодні показала. Хочу вам сказати, що я щось сьогодні якась не, не зібрана, якась не, не в формі. У мене рука болить і, можливо, за того, що в мене так рука болить, і я не можу так докладно то все вам показати, та якби я хотіла, то мусите мене вибачити. Вибачте мене, мої хороші. Можливо, завтра буде краще. Можливо. Будемо надіятися. Але менше з тим. Що змогла, то вам показала. Ви вибирайте. Вибирайте, пишіть мені, телефонуйте, дивіться попередні ролики. Можливо, там є такі речі, які ви м, побачите і вам захочеться, то ви мені обов'язково напишіть. Навіть пишіть в, в коментарі. Навіть, але зразу, знаєте, я от побачите, наприклад, е, завтра, то ви от під завтрашнім роликом пишіть.
Не пишіть під тим роликом, коли ви бачили е, той, той посуд, бо він може був два тижні назад чи три тижні назад, і ви там напишете коментар. Я там не побачу. Я там не побачу і мені і не висвітлять. От знаєте, часом є, от, що висвічує, я так натисну, і я бачу, хто мені там до чого написав коментар. Але так може не бути за, за такий давній період. Так що, от який ролик ви дивитесь, а вам з того сподобалось, ви собі записали там номер, який захотіли, чи, чи фотографію собі зробили, то мені скидайте, і я вам все відповім, чи є така річ, чи нема такої речі. Без питань. Все вам скажу так ладно. Ну, а зараз на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі, всім пока. Бережіть себе, бережіть себе, мої хороші.